Усім привіт! Останнім часом мене тягне дивитися фільми про дорослих жінок, а саме, як вони організовують власне життя, про що думають, чого очікують, на що сподіваються, як переживають екзистенційну кризу, коли загострюються всі внутрішні конфлікти і треба шукати якісь нові сенси, щоб не поїхав дах, ну і як прийняти на себе відповідальність за результат свого вибору. І сьогодні я рефлексую відносно міні-серіалу «Що знає Олівія». 4 серії, які подивилась на одному диханні, і подивилась, 3 рази подивилась я цей фільм, тому що там кожного разу ти відкриваєш для себе якісь нові деталі. Це психологічна драма американської режисерки з українським корінням Лізи Холоденко. Екранізація роману Елізабет Страут «Олівія Кіттерідж». Події відбуваються в провінційному містечку штату Мен, до речі, штат, що заборонив Дональду Трампу балотуватися в президенти. Це провінційне містечко на Атлантичному узбережжі. І от в цьому містечку проживає сім'я в затишному будиночку, Олівія – вчителька математики, її чоловік Генрі тримає аптеку, у них є син Крістоф, підліток, навчається в тій школі, де працює його мати. І от з перших кадрів дивує поведінка Олівії, така от мізантрописько, і всім своїм виглядом вона демонструє відразу і навіть огиду до всього білого світу. І от на її фоні Генрі – це просто янгол, він бачить в людях тільки прекрасне, прагне догодити кожного, з ким має справу. Тобто подружня пара побудована на антитезі. Ну і вже можна передбачити, як же складеться доля їх сина, коли в сім'ї ось такі от антагоністи. Ну, і, як відомо, він стане потім непоганим гаманцем для психотерапевта. І це не гірший варіант, до речі. От для мене є загадкою, як доля ж все ж таки звела цю жінку з цим чоловіком, бо в фільмі ця інформація відсутня, а книжку я ще не придбала, я тільки мрію купити цей роман і прочитати. Але вже можу спрогнозувати, що без гіперкомпенсації тут не обійшлося. Тобто, коли нам чогось не вистачає, то ми затикаємо цю прогалину кимось або чимось, ну, щоб хоч якось створити ілюзію цілісності. І от кіно багате на художні деталі.
Перед кожною серією іде заставка, там така засніжена стерня, що символізує зрілий вік героїні, а наступним кадром в цій заставці демонструється круглий великий пончик, посипаний цукровою пудрою, і в цьому пончику така темна діра, темна прогалина всередині. І от акцент на цій деталі підкреслює внутрішню прогалину в душі Олівії, яку вона постійно заїдає. Так, протягом фільму ця пані постійно їсть, хоча це ніяк не позначається на її фігурі. Їй десь добре за 55 років, але Олівія в прекрасній формі. І тут напрошується приказка, що на гадюці сало не росте. І от роль Олівії Кіттерідж виконує Френсіс Макдорманд. Обожнюю цю актрису, в її фільмографії різнопланові ролі, а героїні завжди глибокі, завжди цікаві. А в даному серіалі, «Що знає Олівія», вона грає персонажку з таким жорстким характером, з такою вдаваною байдужістю до світу. Ну, але це її маска, вона насправді не така, це її персона, за якою криється така от чутлива, небайдужа до людської біди, емпатична людина, яка в потрібний момент протягує руку тому, хто потребує допомоги саме. І оцей фільм – це наочний посібник для того, хто хоче зрозуміти, як може виглядати депресія в різних формах її існування, і як людина самотужки рятується від депресивних станів. Олівія стверджує, що в неї депресія, хоча Генрі заперечує цей посил, і я з ним погоджуюся, погоджуюсь з Генрі, тому що тут клінікою не пахне. Швидш за все, в Олівії депресивний стан, депресивний тип особистості. Ось, тобто це стиль, за допомогою якого вона адаптується до світу. Коли людина в дитинстві втрачає якийсь значимий об'єкт, це може бути хтось або щось, то схильна звинувачувати себе. І коли ця ноша стає нестерпною, непосильною, то спрацьовує механізм проекції, тобто це не я винна, це Хтось винний, це не я погана, це світ такий безобразний. І от саме так себе поводить і Олівія. Вона демонструє глибоку печаль з такою відразою і іронією до оточення. У неї прекрасно працює когнітивна функція, а при клінічній депресії вона гальмується. Олі спостережлива, раціональна, з розвиненою уявою. Там, коли вона чистить яблуко, я спочатку думала, що це в неї галюцинації. Ні. Вона, коли дивиться на оцю шкаралупу з яблука, їй здається, що це гадюка, але це уява, це не галюцинація. Просто от їй ця шкірка схожа на гадюку. От інакше виглядає клінічна картина депресії. Рейчел, мати учня Олівії, вона не може дня прожити без пігулок, вона знесилена і там постійно галюцинації. Вона начебто провалюється в якийсь інший світ, в якусь іншу реальність, де літають там якісь птахи, там в неї якісь свої бачення. От там дійсно клінічна депресія. І от елементарно Рейчел не може подбати про себе, про свого сина. Весь день проводить в ліжку, знесилена. І от Олівія. Олівія, до речі, їй симпатизує, можливо, саме тому, що вона відчуває оцю депресивність, але в Олівії це не перейшло в клінічну картину, в неї це на рівні особистості, на рівні характера. Ось, і що ж дозволяє Олівії триматися на плаву, не скотитися в клініку? І, мабуть, саме оця її стервозність, пошук недосконалості в інших. І періодами навіть така от дрібнопакосна, сказала б, девіантна поведінка. От хто дивився, пригадуємо весілля сина, коли вона там попсувала речі своєї майбутньої невістки, коли вона десь там закинула сережку, розпарувала взуття, пописала її маркером светр. Ну, така дитяча поведінка, але от, мабуть, не могла вона впоратися з оцим внутрішнім негативізмом, і потрібно було це якось перенаправити в дію. Ну, це, <laughs> до речі, це терапевтично. Неправильно, але терапевтично. І от що ще її рятує? Те, що вона рятує людей, там не одна людина, яку вона врятувала, опинившись начебто ненав'язливо, начебто якось мимовільно в той час, коли людям потрібна була допомога. Але, як мені здається, це її оця внутрішня чуйка, її спостережливість, її вміння аналізувати саме приводило її в той момент, в те місце, в якому люди потребували саме стороннього впливу. І що ще її підтримує на плаву і рятує від депресії? Вона постійно порається в себе на присадибній ділянці. У неї є там квітник, вона вирощує квіти. І от терапія працею. Як би життя її не крутило, вона завжди знаходить в ньому якісь сенси. От я пригадую, коли почалася війна, у мене виникла така гостра потреба щось саджати. Так як живу в квартирі, то я тоді закупила горшки, і на балконі я саджала помідори, огірки, там всяку зелень. І я більше потратила грошей на ті горшки і на землю, ніж я зібрала врожай, але це так було прикольно спостерігати, як та насінинка сходить, як вона пускає пагони, потім вона цвіте, потім там з'являються плоди. Це настільки мене відволікало від поганих думок, і це дійсно це терапевтично. Ось. І от Олівія постійно теж щось саджає. І от там є ще така героїня, як Деніс Тібодо, молода дівчина, яку Генрі влаштовує клерком в свою аптеку. І оце яскравий приклад депресивно-маніакальної особистості. Тут теж не клініка, тут мова саме про типаж, про тип характеру, тип особистості. І от свою внутрішню діру Деніс, чи Деніс, Деніс, здається, заповнює цим тотальним позитивом. До речі, в житті часто можна зустріти людей, які завжди втікають в позитив і відхиляють все, що пов'язано з якоюсь деструкцією. І от ця Деніс кругом бачить тільки хороше, підбадьорює оточуючих, але періодично чмирить себе. І Деніс схожа з Генрі саме оцим позитивним ставленням до світу. І це не може відкрито не бісити Олівію. Чи любить вона свого чоловіка? І тут не буде однозначної відповіді. Їй весь час здається, що Генрі – це не той, хто їй потрібен. Але якщо ми поспостерігаємо за тим, як вона доглядає за ним, коли він хворіє, то, як на мене, то це саме про любов. А чи був щасливим Генрі з Олівією? От я ставлю собі це запитання, і тут теж, скажімо так, знак оцей кривенький знак питання, бо в нього так горіло око на екзальтовану Деніс. А взагалі життя – це суцільний парадокс. Часто вибір партнера здійснюється всупереч внутрішньому якомусь придуманому оцьому образу, оцьому придуманому, створену досвідом ідеалу.
Щоб потім все життя страждати або шукати той ідеал десь на стороні. І от несподіваним виявився для мене кінець в цьому серіалі. Несподіваним, але досить життєстверджувальним. Якщо вам було цікаво, ставте вподобайку, підписку, хто цього ще не зробив, і дивіться серіал, він того вартий. До зустрічі, на все добре!